Мої вітання і одразу до гарних новин завдяки небайдужим українцям за останню добу придбали з вами два тепліка загальна вартість 98 вісім тисяч 200 гривень. Велика шана низький уклін кожному хто донатить. А тепер давайте попрацюємо. Командування на місці ухвалило рішення здати бійцям ЗСУ суджу Курської області. Половину шляху до Курської АЕС Українці вже пройшли, заявив сасійський військор. Чи це та сама ціль, яку ми з вами дивилися і яку ми ставили собі за такий красний флажок на тій території, нашу ми туди йдемо? Давайте подивимось. Давайте подивимось. Наші доходять до Курської АЕС. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати дві речі. Значить, перша істинна ціль. Її ніхто не має знати, і в мене таке враження, що ніхто про неї не дізнається. Це перше, друге, е говорити про це, про ці питання, що там наші роблять, на що вони туди пішли, е не потрібно. Тобто якось дуже е в подробицях про це казати не потрібно. Що ми з вами робити не будемо. Так, у нас все йде по плану, і це треба розуміти. Далі? Штати мають намір звернутися до Києва за роз'ясненнями щодо подій у Курській області, а що не ясно? Що не ясно? Штати? Що таке? Що за занепокоєність? Що трапилось? Ми ж, ну, ми ж звільняємо людей. Від фашистської агресії, що не зрозуміло. Ой. Слухайте, штати все їм ясно, все вони в курсі, все вони знають, типа не треба ля-ля. Тут в іншому питання, в чому в них можуть бути претензії? Що ми настільки, типа, розгуляємо цей марш брасок. Що ми витратимо їх допомогу або матеріально, або там, воєнну, тактичну, технічно. І з цього приводу буде питання: що ні-ні-ні, ми так не домовлялися. Ми домовлялися трошки дешевше, типу взяти там, Курську Народну Республіку, і все таке всі їх претензії. А те, що вони кажуть, що вони не знають, що вони проти, типу вони хочуть роз'яснення, Лож, з і провокацію. Далі. Ова на Сумщині оголосила обов'язкову евакуацію із 23 населених пунктів 5 громад Сумського району. Йдеться про 10-кілометрову прикордонну територію. Ах, так, вкотре дивимося загроза зі сторони Сумщини. До нас, звісно. Дві тисячі гривень донат. Молодці, які ви молодці. Значить, дивіться, загроза зі сторони Сумської області вона залишається. Зараз, зі сторони Сумської області, за кордоном на кордоні є один великий. Ой, як це назвати, господи, один великий давайте, підрозділ. Да? одне велике, велика така сила, але вона не дієздатна без Е... Доп... Ну, без запчасті якоїсь розумієте. Тобто вони когось чекають для того, щоб, значить, злитися воєдино і далі херачити по нам або йти на нас. Тобто, загроза залишається на сьогоднішній день. Вона не є. Стовідсотковою проривною, бо щось не складається у них там на тому боці. Плюс ем, рішення, яке буде прийнято за місяць-два, тобто в цьому місяці або в вересні місяці, воно може, от як їх е, типу, дати команду фас, так і одночасно дати команду стоп, розвертаємося і назад. І це все про домовленості. Ми з вами кажемо. Але загроза є. Далі, ЄС не проти теперішніх дій українських сил в Курській області. Ну, хоч хтось адекватний знайшовся. Речник Єврокомісії заявив це. Далі, Україна має право на захист власних територій, навіть завдаючи удару по територіях ворога. Боже, які киці кицім просто молодці. Значить, наскільки ЄС дійсно підтримає нас, щоб це не просто були слова. Отут історія в тому, що вони дійсно не на словах нас підтримують а ділом. Вони дуже розсержені, тому що е, велика кількість допомоги виділяється, і вона недоцільно використовується. Тобто, це ота історія про те, що ми з вами казали: е, даємо вам там в 16, даємо вам ракети, але не можна їх використовувати. Даємо вам там гроші, але не можна їх там на, на такі-то і такі-то цілі використовувати. Тобто, отакі заборони. Що тут е, цікавого в плані ЄС? ЄС не подобається наш партнер, якийсь ключовий може штати, бо ЄС думає, що ми що він нас задушить і що ми будемо плясати під дудку штатів. Ну, так, 50 на 50 є правда в цьому, цих словах. Але вони, повірте, вони дуже щасливі по тому, тому що я бачу, по тим картах, що я бачу, що ми пішли і даємо там люлій на тій території. Окей, добре. Значить. Готуємо запуск армії плюс нового нашого цифрового досягнення, яке спростить повсякденні задачі для більшості командирів, а згодом і для кожного воїна заявив Зеленський у вечірньому зверненні з цифрового досягнення, типа якийсь додаток, якась програма. Щось ми таке бачили з вами, по моєму. Вчора було вчора. І що нам з того? Давайте так. Значить, я не розумію, до чого тут армія плюс і фінансовий контроль населення, але, типа, воно робиться для фінансового контролю або маніпуляцій, або моніторингу населення. Ну, тобто, при чому тут не до іншого, не знаю. Може, ви знаєте, напишіть. «УкрОборонпром» оборонпром вперше увійшов до переліку 50. 209 гривень донат. Дякую, молодці. До переліку 50 найкращих всесвітніх оборонних компаній. Що-що. За версією порталу Дефенс News. Концерн посів А 49-та сходинка. Ну, типу, кращі серед кращих. О, якби ми були, слухайте, кращими, то ми б з вами трошки по-іншому вели цю війну. 49-та сходинка наша, зростає. Що зростає? Зростають обороти і масштабність Укроборонпрому. Після перемоги саме оборонка стане одним з найважливіших експортних напрямків нашої економіки. Так, а можна і до перемоги так зробити. Розумієте, якщо б, ну, не, не пиздити от такими вагонами, значить доля. Нашої оборонки, давайте так наскільки вона буде рости, розвиватися, що з нею буде далі. Буде великий скандал щодо нашої оборонки, тому що наша оборонка, як це не дивно, при сьогоднішніх керівниках цієї оборонки буде працювати не на нас. Після цього буде великий скандал, а потім все буде ок. Чекаємо потім. Дякую.